Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити дві важливих теми. Одна з них – це ШТРАФ в 1000 злотих на території Польщі, кому загрожує, хто з українців може на такий штраф потрапити і як зробити так, щоб не мати цього штрафу. І зміни. А в Польщі кардинальні зміни щодо працевлаштування, щодо напливу іноземців, і це впливає на українців також. Друзі, дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, репост, коментарі, це все допомагає. В описі під відео є посилання на мій instagram, куди також всіх запрошую, там короткі відео на важливі теми для українців. Підписуйтесь, дякую всім за підтримку. Хочу сказати, що я регулярно моніторю сайт Стражі Гранічної. Для того, щоб розуміти, що відбувається на кордоні, які штрафи, депортації, заборони в'їзду, хто проїхав, кого не пропускають, з якими документами. І Страж Гранічна майже щоденно публікує важливу інформацію і для українців в тому числі. І ось нещодавне повідомлення від Стражі Гранічної – це перевірка не на кордоні, бо Страж Гранічна так само має повноваження перевіряти підприємства, де працюють іноземці. Вони перевірили кілька підприємств і знайшли там не тільки українців і інших іноземців, але українців в тому числі, які працювали нелегально. І як ви розумієте, для українця, який працює нелегально, його зловила Страж Гранічна, інспекція праці, загрожує штраф в 1000 злотих. Так, депортації за нелегальну роботу, ну я як мінімум від початку війни не чув, щоб таке було для українців. Для інших іноземців так, є таке, тому що інші іноземці, яких ловлять на нелегальній роботі, їм дають депортацію, їм дають штраф, їм дають депортацію. Українцям дають штраф в 1000 злотих. Досить часто від вас є запитання, якщо в мене немає підписаної умови, або в мене там умова злицення чи умова у праці, а там немає запрошення, підприємство, директор, власник не повідомив ужонд, я не знаю, чи він повідомив, мені там зарплату затримують, мені там ще там щось, в мене немає умови, я нічого не підписував чи не підписувала, але працюю, мені говорять, що завтра принесуть чи післязавтра принесуть. Друзі, в Польщі для українців максимально просте працевлаштування, особливо якщо у вас є статус Укр. І якщо порушити цей закон, то ви будете мати проблему. Насправді це як мінімум 1000 злотих штраф. Вам треба умову підписати, і якщо у вас є віза, то запрошення на роботу, якщо ви по безвізу, чи ви по статусу працюєте, то вам не потрібне запрошення. Вам треба, щоб роботодавець повідомив про вас в ужонд. І це новою уставою також продовжить. Тобто не буде такого, що по статусу Укр громадяни України будуть мати можливість працювати без запрошень, а громадяни України без статусу не зможуть.
Ні, новою уставою там є такий пункт, де продовжується також повідомлення про те, що іноземця взяли на роботу. Не запрошення, не потрібно буде запрошення. Воно також буде, я ще раз наголошую, його ніхто не скасовував. Але воно буде не потрібне, якщо ви працюєте і підприємство про вас повідомить в ужин. Але якщо ви працюєте нелегально, ну, на жаль, це ваші проблеми. І якщо інспекція праці, страж гранична приїжджає на підприємство, то воно карає і підприємство, і працівника. Винні ви, не винні, знали ви, не знали. Ну, на жаль, ви маєте самостійно цікавитися тим, що там у вас по документах, чи вас оформили, чи не оформили, ви маєте цим цікавитися. Наступна тема, яку я також хотів обговорити в цьому відео, це якраз працевлаштування іноземців, українців. Звичайно, українці – це є лідируючі іноземці на території Польщі, яких працевлаштовано найбільше. Але зараз з'являється інформація, остання, до речі, про те, що і інших іноземців зараз прибуває немало. Інші країни вже починають лідирувати по кількості іноземців, які приїжджають до Польщі. До речі, кількість іноземців, які прибувають до Польщі, вже в 25-му році побило всі рекорди, їх вже майже 1 300 000. Це останні дані ЗУС. І за 25-й рік приріст 8% по прибулих іноземцях, які взялися до роботи на території Польщі. Так, українці в цьому напрямку лідери, але і інші країни, інші іноземці теж прибувають. І по деяких країнах там теж дуже такі непогані показники. Скажімо так, Польща шукає різні можливості, як замінити або як покращити свою ситуацію на ринку праці. Тому що українцями не може закрити всі дірки, не вистачає і українців. Українці часто приймають рішення виїжджати за межі Польщі, їдуть там до Німеччини чи до інших країн, де можна заробити більше, де можна якась перспектива краща. Тобто є така річ, і так багато українців приїжджає до Польщі, але так само значна частина їде за межі Польщі. І, звичайно, Польща бореться з цією проблемою як може. Теж було повідомлення у мене на каналі, що поляки повертаються в Польщу. Але поляки повертаються в Польщу і вони хочуть чистішу роботу, кращу, високооплачувану, на якісь керівні посади, а не чорну робочу десь там на будові, чи в логістиці, чи в якійсь там обслузі. А Польщі бракує якраз такого персоналу. І що вона? Вона робить полегшення і зміни, до речі, кардинальні зміни для країн, які, скажімо так, не близько до неї. І ще, наприклад, 2-3 роки було набагато дорожче і складніше взяти і запросити на роботу там з азіатських країн, то зараз робляться всі маніпуляції, різні зміни закону для того, щоб було легше і простіше це зробити. За даними щоденної газети, лише у 2025 році на польський ринок праці вийшли 96 тисяч нових іноземних працівників, хоча рівень безробіття за цей час зріс на 0,6%. Найбільша кількість іноземців наразі працює у секторах, які роками страждають від нестачі робочої сили.
До них належать, перш за все, транспорт і логістика, громадське харчування та харчова промисловість. Вони переважно знаходять роботу на низькооплачуваних посадах, що вимагають високого рівня гнучкості. Водночас у секторі сучасних бізнес-послуг іноземці-спеціалісти вже становили близько 20% від усієї робочої сили минулого року. Уряд готує рішення для подальшого сприяння працевлаштування іноземців. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики розробило список із 329 дефіцитних професій. Працівники цих професій отримують вигоду від пришвидшеної легалізації, посвідки на проживання та спрощених процедур працевлаштування. Список включає серед іншого медичну професію, що має на меті покращити доступність медичних послуг. Як зазначає Кшиштоф Інглот з відділу кадрової служби, багато галузей промисловості не змогли б функціонувати без іноземних працівників. Це особливо стосується м'ясопереробної та рибопереробної промисловості, де дедалі важче знайти працівників як з Польщі, так і з України. Цю прогалину заповняють працівники з Азії та Латинської Америки. Українці залишаються найбільшою групою іноземців на польському ринку праці. За ними йдуть білоруси, грузини, індійці, колумбійці. Кількість непальців зростає особливо швидко. У 2025 році вона зросла вражаюче на 37%. Що демонструє, наскільки суттєво змінюється структура трудової міграції до Польщі. Як бачимо, там з Азії, з Непалу все більше і більше прибуває іноземців, і Польща в цьому напрямку працює. Як бачимо, вони виділяють 329 різних професій, по яких вони будуть робити полегшення по легалізації, запрошення, карти побиту і тому подібне. Тобто вони не можуть розібратися на території Польщі з українцями, які в очікуванні по 2-3 роки на карти побиту. Але там для непальців чи для індійців, чи ще там для якихось іноземців зроблять полегшення, щоб легше легалізуватися. Для того, щоб приїхало більше іноземців, для того, щоб була робоча сила. Ну, на жаль, не всі українці хочуть працювати на низькооплачуваних посадах, і не всі українці хочуть там в логістику, в транспорт, в обслугу, в харчування і тому подібне. Хтось хоче працювати в IT, хтось хоче працювати, вести свій бізнес, хтось хоче роботу спеціаліста, а не різноробочого. А таких багато, тому що українців виїхало більше ніж 4 мільйона громадян тільки по Європі, тільки офіційно, я говорю. І значна частина виїхала не просто людей, які без освіти, без навиків. Багато хто має навики, багато хто має освіту і хоче якоїсь перспективи для себе. Чи він в Україні був, чи він поїхав в Польщу, чи в іншу країну. І не дивно, коли українці приїжджають в Польщу, себе не знаходять і їдуть далі. А є, що знаходять себе, їм підходить це комфортно, вони залишаються. Але це не всі. І тут якраз є проблема. І Польща цю проблему вирішує ось такими кардинальними кроками, даючи можливість там азіатським країнам, індійцям і іншим країнам, громадянам тих країн Простіше легалізуватися, швидше легалізуватися, отримати карти побиту. По максимуму швидко, по конкретних вакансіях, які вони закриють. Ну, якось так це виглядає, і Польща в цьому напрямку рухається. Ми про це вже теж не раз говорили, і Польща вже не один раз про це заїкалася, і багато агенцій вже працює в тому напрямку, агенції праці я маю на увазі. Але зараз, як бачимо, от по непальцях, з Непалу приїхало за 25 рік на 37% більше, ніж попередні всі роки. Це щось таке означає. Друзі, якщо ви додивилися до завершення цього відео, можете в коментарях написати, в якій країні ви перебуваєте, ну, з якої країни ви дивитеся, або в якій країні ви працюєте. Я вважаю, що це не секретна інформація, можете написати Польща, Україна, Німеччина, Чехія, Іспанія, Італія, Америка. Дуже багато мені пише, що дивляться мене з Америки. Дивно. Але супер, добре, що дивитесь. Тому напишіть країну, звідки дивитесь, не забудьте підписатись на канал, тиснути вподобайку, зробити репост. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.